Ой, багато ви розумієте? Кажете, мовляв, чудовиська страшні, страховиська жахливі. Ой, боїмося, боїмося. А насправді ніхто з вас їх ніколи не бачив. А ось один хлопчик зустрів. Ось як це було. Сталася ця історія на одному покинутому тракторному заводі. Справа в тому, що хлопчик десь посіяв ківш від свого іграшкового трактора, а запасний сподівався знайти на цьому заводі. І якось після тихої години, коли його ніхто з дорослих не бачив, він туди й пішов. Переліз хлопчик через огорожу, бачить, стоїть перед ним похмура будівля. Скрізь труби іржаві стирчать, всі шибки вибиті, ліхтарі темні. І тільки одне маленьке віконце на похилій вежі трохи світиться. Хлопчик на цю вежу і видерся. А там в кімнаті за столом перед дзеркалом огидне чудовисько розсілося. Все шерстю поросле, дивиться на себе, посміхається і губи фарбує малярським валиком. Одним словом, жах. Гикавка на хлопчика з переляку напала. І так це в тиші голосно вийшло, що чудовисько від несподіванки здригнулося і валик собі в пащу пустило. А хлопчик зі страху стрімголов по сходах скотився і навіть не зрозумів, як опинився в якомусь вогкому підвалі. Озирнувся, матінко моя! Сидять одне напроти одного на якихось ящиках два страховиська. А з ними ще якийсь дядечко неголений в робочому комбінезоні. Між ними котушка дерев'яна для намотування кабелю лежить. І вони по цій котушці дуже завзято дубасять. Тут одне чудовисько все в лусці, з головою щуки та хвостом зміїним. Раптом як грюкне по катушці і гаркне хрипко. Риба!
А друге чудовисько, у якого хобот на плечі шарфом закинутий, як почне огидно реготати, так що у хлопчика мурашки по спині, як таргани, забігали. Схопили чудовиська неголеного дядечка і щиглів йому надавали. Хлопчик, сам себе не пам'ятаючи від жаху, вибрався з підвалу і опинився у величезному цеху. Тихо навкруги, похмуро, тільки десь далеко щось кудись капає. А посеред цеху трон стоїть, весь в невідомих черепах, а на ньому цар сидить, мабуть, черепах. Сам в панцирі, а в лапах лазерний меч тримає. Побачив він хлопчика, і лють перекосила його зелену фізіономію. Тут раптом світло увімкнулося, і чийсь тонесенький голосок закричав: «Стоп, стоп, стоп! Чому стороння дитина в кадрі опинилася? Марія Івановна, я ж просив! Ну не маю я права знімати в таких умовах! Перерва!» Десь згори платформа з камери опустилася, цар на троні лазерний меч за трон закинув. Знову перерва! сто п'ятдесят дублів вже! Це, виявляється, кіно знімають, здогадався хлопчик після того, як неголений дядько за огорожу його виставив. І чудовиська всі це актори несправжні. А якщо вони всі прикидаються, чого ж я тоді, бовдур, їх лякався? Ось так, любчики мої, всі чудовиська, які в книжках і в кіно, всі як одне несправжні. Вигадка, плід бурхливої фантазії. А якщо хочете справжнє чудовисько побачити, то подивіться на муху під мікроскопом.